Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу одяг і взуття з люкса, а також будуть сумки. Розпочну з такої мінімалістичної курточки з накладними кишеньками. Вона йде без підкладки. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. По відчуттях вона синтетична, на жаль. Була б вовняна, дуже класна річ, стильна, актуальна. Вона йде така от легесенький оверсайз, дуже класно пасує до джинсів, ну, загалом до таких от розслаблених кежуальних образів. Ще знайшла ось таку сіру хутряну жилетку, її ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень, це штучне хутро і, як на мене, ціна завищена, як для секонд-хенду, хоча жилетка сама по собі дуже симпатична. І, власне, як ви знаєте, хутро зараз в тренді, тому можете звертати на нього увагу. Вона в новесенькому стані, дуже гарно якраз поєдналася з блакитним моїм кардиганом, светром, і дуже ніжно це все виглядає. Має вона капюшон, що теж великий плюс, можна ось так от утеплятися. Застібається жилетка на гачки, вони є такі от ледь помітні, дуже це акуратно виглядає. І сама йде під такого як баранчика. Саме хутро, до речі, не є таке, знаєте, синтетичне, а м'якеньке, приємне на дотик, дуже в ній комфортно. Як вам вона, пишіть в коментарях. І наступним буду приміряти ось такий жакет від Bershka в гарному шоколадному кольорі. Він йде такий подовжений, але це не шкіра, це замінник, хоча теж мені якість тут подобається. Його ціна вісімсот вісімдесят гривень, і, як на мене, ціна знову ж таки завищена, десь на розпродажі в тій же Бершці можна, напевно, за таку ж ціну його купити. Розмір був вказаний L, чудово підійшов, можливо, трішки великуватий в плечах, але зараз, в принципі, ще актуально, коли такі от доволі масивні плечі, коли річ трішки така от вільніша, тому якщо сюди, наприклад, вдягнути якийсь поясок, його зібрати, буде дуже класно, стильно дивитися. І відтінок коричневого мені тут дуже подобається. Загалом для осені, мені здається, кольорова гама коричневого дуже класно пасує. Ще мені сподобався ось такий сірий жилет, він дуже грубої в'язки, він теж доволі вільний, з такою класною горловиною, в ньому надзвичайно буде тепло, коштує він п'ятсот гривень. За складом непоганий, має чотирнадцять відсотків вовни, решта тут акрил. Звичайно, хотілося б більший відсоток вовни, адже вона класно зігріває, але і чотирнадцять відсотків теж доволі непогано. Я люблю жилетки, ними класно утеплятися в офісі, особливо коли ще не включили опалення, а на вулиці вже холодно. І тут така от груба в'язка, під низ можна вдягати будь-що – сорочки, светра, водолазки, власне, щільність тканини дозволяє.
Ще мені сподобалися ось такі сірі джинси від Zara, тридцять восьмий розмір. Щоправда, знову ж таки, ціна, як на мене, завищена, сімсот вісімдесят гривень. На розпродажі зараз джинси в Zara можна купити за дев'ятсот гривень. Тобто, фактично така сама ціна і, до речі, дуже схожі зараз є саме в Zara на розпродажі. Вони класні, прямого крою, але на мене трішки вони закороткі, коротковаті. Я не люблю, коли джинси такої довжини, як на мене, вони трішечки вкорочують ноги. Хоча, з іншої сторони, для осені, коли дощі, вони дуже практичні, адже не досягають землі і не будуть так сильно мазатися. І ще мені сподобалися ось такі темно-сині джинси. Взяла вам показати, на мене вони замалесенькі, але колір дуже актуальний, саме ось цей такий темний глибокий відтінок синього зараз в тренді, тому також звертайте на нього свою увагу. Ціна тут дуже доступна, всього-навсього триста гривень, вони вже продаються зі знижкою. Власне, я думаю, саме за такою ціною можна їх купити десь на ваговому відділі. І тільки подивіться, яка класна сорочка від Ralph Lauren, коштує вона триста вісімдесят гривень, по ній йде така от вишивка, вона в якомусь такому гавайському стилі, відпочинковому стилі. За складом чудова, це сто відсотків бавовна, повністю натуральна тканинка. І, власне, ось така вона в примірці. Ідеально просто підійшла, як на мене, по розміру, вона йде приталена і дуже цікаво виглядає внизу. В неї такі от подовжені спереду краї. Бренд Ralph Lauren я дуже люблю, у них завжди цікаві речі, дуже якісні речі. Ну, як ви знаєте, це далеко не дешевий бренд. А за таку сорочку триста вісімдесят гривень це взагалі невисока ціна, як на мене. І ще ось така жилетка мені сподобалася, коштує вона двісті вісімдесят гривень, вкорочена. Таке от теж поєднання шоколадного кольору з бежевим, розмір вказаний L, але це якийсь мас-маркет. І, на жаль, вона повністю синтетична, вона у нас тут з акрилу із поліестру. Ось так виглядає вона в примірці, мені загалом подобається. Єдиний її мінус – це її склад. Колір класний осінній і фасон теж дуже прикольний. Ось такий вкорочений, оверсайз, класно поверх чогось можна вдягати і навіть взагалі як топ, якщо погода дозволяє. І дивимося з вами на взуття. Взуття також з люкса, тут фіксовані ціни. І тільки подивіться, які акцентні балетки. Це дві різні пари, тут просто по одному вони виставлені, дуже схожі і просто в ідентичному кольорі. Такий красивий помаранчевий. Ціна одних вісімсот гривень, інших сімсот гривень, і вони з натуральної шкіри. Більшість взуття абсолютно новеньке, але ви бачите, воно не зовсім по сезону, тобто воно на більш таку теплу осінь, на весну, дуже багато балеток, ще навіть босоніжки от залишилися, вони практично всі шкіряні, а от зимового такого осіннього теплого взуття поки що не так багато завезли. Я так розумію, хочуть розпродати ще літні запаси, але ціну поки що не опускають.
Непогані були лофери в такому кольорі капучино, але це такий доволі великий розмір, сорок перший. Тут у нас такі, як кеди, на танкетці йдуть, шістсот гривень коштують, під джинс такий блакитний гарний колір. І ось такі броги непогані, чотириста п'ятдесят гривень коштують. І окрім взуття в цьому секонд-хенді, вам покажу ще в іншому, також з люкса, де фіксовані ціни. Там завжди дуже класний вибір спортивного взуття. Дивіться, які класні високі найки. Тут таке поєднання світлого зеленого з білим коштує тисячу двісті гривень. Не дешево, але вони прикольні. І ось такі масивні кросівки коштують тисячу гривень. І ось такі класні скетчерси, дорогий бренд, коштують вони також тисячу гривень, це натуральна шкіра. І поруч, дивіться, які акцентні, незрозуміла фірма, мені здається, що це якийсь мас-маркет, можливо, навіть Китай, але вони прям прикольні, такі от яскраві, в такому стилі Гуччі були. І ось такі теж класні яскраві від Polo, коштують сімсот гривень. Але вони були з дефектом, збоку на них був такий як поріз, думаю, саме через це їх продають зі знижкою, адже раніше їх оцінювали також в тисячу гривень. І ще ось такі від Skechers в коричневому кольорі тисяча п'ятсот гривень. Ну так, абсолютно недешево. Десь на розпродажі в магазині можна, напевно, купити за такою ж ціною. І гляньте, що знайшла, це Олександр Маквін. Якщо це оригінал, це прям дуже дорогий люксовий бренд. Тут його оцінили у вісімсот гривень всього-навсього. І ось ці від Adidas дуже мені подобаються. Мені здається, вони вже тут давно продаються, я вам вже їх показувала. Дуже вони такі прям незвичні, футуристичні. І давайте ще вам покажу, що є окрім спортивного взуття. Ось такі лофери в тридцять восьмому розмірі, лаковані, непогані, гляньте, такі класні від Томарі з натуральної шкіри на невеличкому стійкому каблучку, сороковий розмір був. І ось такі теж класні, шістсот гривень коштують в бежевому такому базовому кольорі. Тут у нас такі прям дуже масивні, на любителя кросівки коштують тисячу двісті гривень і поруч з таким зміїним принтом, тисненням коштують вісімсот гривень лофери. І дивимося на сумки, сумки вагові. Тут у нас було а-ля Ів Сен Лоран, але це, звісно, що не оригінал, і вона була понищена. І ось така сумочка невеличка, теж з таким тисненням під рептилію з екошкіри в новенькому стані була. Давайте ще глянемо, що у нас тут ще цікавого. Це рюкзак, він у нас також з екошкіри, і такий він йде як під зернисту шкіру, теж тисненням. Це я вам показую сумки у другий день завозу, і ціна за кілограм триста сімдесят п'ять гривень. Сумок нібито багато, але якихось класних, прикольних не дуже густо. Ось ця така непогана, хто любить акцентні речі, лакована екошкіра у поєднанні з такою от Зміїною шкірою, можна так сказати, але це, звісно, що не шкіра змії. І гляньте, тут у нас а-ля Малбері, але це видно одразу, що це копія, адже вона не шкіряна і виконана, ну так собі, м'яко кажучи. Хоча виробники дуже постаралися і зробили написи навіть на фурнітурі, підкладка у нас теж така от брендована, і всередині теж напис фірми. Хороший у неї стан, застібка справна і навіть ручки не є прям такі понищені. Можна ще з нею ходити і ходити. І давайте я вам ще покажу, яке було взуття на вазі. Цікаво так інколи порівняти, що відправляють на люкс, а що йде на ваговий відділ. І ось ці доволі непогані босоніжки з натуральної шкіри в дуже гарному стані. Ось ці могли бути теж непогані класичні човники, вони з натуральної замші, але так в них підошва така добряче протерта. Лофери теж доволі гарненькі, в гарному стані. Ось такі масивні кеди, такі теж дуже цікаві, високі, і гляньте, які прикольні і практичні босоніжки з натуральної шкіри в непоганому стані. На цьому з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!